Вітаємо вас на відеоканалі юридичної компанії Peritus Consulting. Сьогодні з вами я, адвокат Назар Олексюк. Тема сьогоднішньої відеоконсультації буде стосуватися доволі такого, я б сказав, часто заданого питання, яке дуже часто задають наші клієнти, та й може і ви задаєте іншим юристам чи адвокатам, це що робити, якщо ви невчасно звернулись до нотаріуса за прийняттям спадщини. Бувають такі випадки, може вони вам десь будуть зрозумілими, коли приходить клієнт і каже: Назар, слухайте, що робити, дідусь, бабуся вмерли десять років тому, там, чи батько, мати, кого як, а я за спадщиною не звертався. Завжди знаходяться всякі порадники, фахівці в лапках, вот, які е, зразу людину е, скеровують в напрямку того, що їй доведеться йти до суду, їй доведеться десь наймати адвоката, юриста, затрачати кошти на судові збори і так далі. І так далі. Ці люди е, скоріше нарадять зайвого, створять вам зайві проблеми, ніж <clears throat> ви зможете саме, власне, цю проблему її вирішити. Отже, е, в чому буде полягати суть сьогоднішньої відеоконсультації? Суть сьогоднішньої відеоконсультації буде полягати в тому, що робити і як бути, якщо ви дійсно невчасно звернулися по прийняття спадщини. Як вам відомо, можливо, законом встановлено шестимісячний термін на звернення до нотаріуса щодо прийняття чи відмови спадщини, це взагалі відкриття спадкової справи. Ну, тут ви повинні зрозуміти, що цей шестимісячний строк, він обчислюється від моменту смерті. Тут нема такого, що ви через десять років звернулися, ви собі рахуєте шість місяців. Абсолютно хибна думка. Ви звертаєтеся до нотаріуса, в якого відкривається спадкова справа, і тривалість цієї, так би мовити, спадкової справи залежить від того, скільки часу пройшло з моменту смерті. Отже, якщо ви проживали на момент смерті спадкодавця за однією адресою, будемо говорити по-простому, були зареєстровані за тією ж адресою, ви є такий, що прийняли по замовчуванню спадщину, навіть не обов'язково подавши про це заяву. Ви можете в такому випадку, якщо ви були зареєстровані, як я розповідав, припустимо, з часу смерті там, діда чи батька минуло десять років, вам достатньо всього лише звернутися до нотаріуса, щоб видав вам свідоцтво про право на спадщину там, за законом або заповітом. Ви є такий, що прийняли цю спадщину, якщо ви проживали на момент смерті. Якщо на момент смерті, наприклад, спадкоємця, спадкодавця, вибачте, ви були неповнолітні, малолітні або перебували в якомусь іншому недієздатному характері, так званої правової дієздатності, ви так само є таким, що прийняли спадщину. Тільки це діє в одному випадку, якщо ви не подали заяви про відмову від спадщини. Ви повинні розуміти, що спадщину можна як прийняти, так само від неї можна і відмовитися. Тому, якщо ви проживали на момент смерті вашого спадкодавця за однією адресою, за одним місцем проживання, вам не потрібно йти ні до суду, ні просити ні додаткових строків на встановлення часу для прийняття спадщини, а просто звернутися до нотаріусу за місцем смерті даної особи, спадкодавця, представивши йому документ, який свідчить, що на момент смерті ви постійно проживали за цією адресою, точніше були зареєстровані. Ви можете зробити це шляхом утримування в житлово-експлуатаційній конторі, або, наприклад, якщо це маленьке місто, в міській чи селищній раді, довідки форми два про склад сім'ї та прописки за конкретною адресою на конкретний час. Це буде пряма підстава нотаріусу видати вам свідоцтво про право на спадщину. Наступний, другий варіант. А що робити, якщо ви не проживали і дійсно пропустили такий строк? Закон дозволяє піти простим шляхом, якщо є інші спадкоємці, які все-таки свою спадщину отримали, свої частки, а ви не встигли, лишилися, та, то за згодою письмовою усіх цих спадкоємців нотаріус все-таки може дати вам такий, так би мовити, шанс. У інших випадках, якщо у вас спадкоємцями немає згоди і ви не можете це зреалізувати, безумовно, вам слід звертатися до суду з проханням про встановлення додаткового строку прийняття до спадщини. Тому, насправді, перш ніж бігти до юристів, адвокатів, в суд, звертатися, поцікавитися і, можливо, придивіться дану консультацію і з'ясуйте для себе питання, чи дійсно ви проживали, чи за однією адресою спадкодавцем, чи ви були зареєстровані, чи ви можете зробити це набагато простіше, навіть якщо минуло не тільки десять, п'ятнадцять, двадцять років. Якщо ця відеоконсультація була корисна для вас, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, обов'язково, якщо ви хочете дивитися наступні відео на дану тематику, в тому числі тематику спадщини. І всього вам найкращого. З вами була юридична компанія Peritus Consulting і партнер адвокат Назар Олексюк.